Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Якщо дуже коротко, то Єврокомісія поставила ультиматум Зеленському. Якщо не буде повернена незалежність НАБУ і САП, то Україна не отримує фінансову допомогу від ЄС по програмі Ukraine Facility. Загалом програма Ukraine Facility передбачає виділення Україні до 2027 року 50 мільярдів євро. Більшість цих коштів надходить безпосередньо до держбюджету, пише Борислав Береза. Чому зараз вони заявили? Тому що в них є точна інформація, що слуги не хочуть повертати незалежність САП і НАБУ через страх, що антикорупційні органи будуть жорстко розслідувати їх справи, а вони будуть розслідувати. І тепер через дії Зеленського, який хотів врятувати від антикорупційних органів своїх друзів, Україна може залишитись без грошей. Чим він компенсовувати це буде? ПС. Дуже хочеться подивитися, як помийки ОП знову будуть намагатися звинувачувати протестувальників в тому, що Україна не отримує гроші, тому що Єврокомісія прямо каже, що це не через протести, а через гандонів, що атакували антикорупційні органи. А ось що про ситуацію в країні говорить військовий Василь Гунько.
Бажаю міцного. Друзі, а ви знаєте, в чому парадокс? А в тому, що мільйони дармоїдів, я зараз кажу про всіх держслужбовців, депутатів, чиновників, ТЦКшників, прикордонників та мусорів, це реально мільйони людей. Так ось, мільйони дармоїдів та злочинців витрачають сотні мільярдів наших з вами коштів не за призначенням. Ви просто вдумайтесь, скільки тільки йде грошей на організацію відлову цивільного населення, до якого задіяно сотні тисяч ТЦКшників, мусорів та прикордонників. Мільярди гривень ідуть тільки на їхні зарплати. Ви тільки вдумайтесь, скільки зараз витрачається мільярдів гривень на армію чиновників та держслужбовців, які розробляють, впроваджують та контролюють виконання цих антинародних та антиконституційних законів і рішень. Реально, це катастрофа. Я навіть не кажу зараз про корупцію та суми откатів, які фігурують в ТЦК. Друзі, такого ще не було за всю історію України. При владі зрадники, вбивці та мародери, які грабують та знищують Україну, які знищують армію, які знищують пенсіонерів, які знищують молодь. А ми їм взагалі не протидіємо, та ще й за це і платимо. Це катастрофа.
Не мовчить і Чокнадій.
10 кілометрів до ворога. Громада входить в зону бойових дій. FPV, каби, артилерія просто знищують людські будинки. І як думаєте, на що витрачаються гроші? На дрони, реби, фортифікації?
Ні. На асфальт. Буквально новий асфальт поставлений на днях. Це, напевно, для того, щоб російські танки заїжджали з комфортом. Я вже нічого не говорю про те, що ставити асфальт зимою прямо в калюжі, а простий народ повинен збирати хлопцям на донати. Поки чиясь мати оплакує свого вбитого на війні сина, хтось на цій війні заробляє мільярди. Нам потрібно зараз об'єднати народ заради того, аби зберегти країну. Як будівництво доріг, корупція, мільйонні зарплати чиновникам, ОПЗЖ, яке досі сидить у Верховній Раді, і ці ідіотські закони, які там приймаються, допоможуть нам об'єднати народ і зберегти країну. Як? Ніяк. А потім влада дивується і не розуміє, а чому народ не хоче йти воювати. Та не хоче йти воювати через цю несправедливість і через цей безлад, який у нас зараз є. Мені неприємно, дуже неприємно говорити ці всі слова. Але якщо ми будемо мовчати і жити всі по принципу «моя хата з краю», тоді цей безлад зсередини країни знищить її швидше, ніж ворог знищить її ззовні.
Покажіть це відео Зеленському. Наталка Биховець підкреслює, допомогу призупинено, доки ви не приберете руки від НАБУ і САП. Європа не вірить більше в добрі наміри і знає, як виглядає корупція, навіть коли вона замаскована під державну безпеку. Євросоюз прямо каже, або ви гарантуєте незалежність НАБУ і САП, або забуваєте про 50 мільярдів євро допомоги. Не частину, увесь Ukraine Facility на паузі, бо ви не реформатори, ви не борці зі злом, ви ті, хто хоче керувати антикорупційними органами, бо боїться їхніх справ і вже не допомагають слова про російський вплив, бо в Брюсселі бачать, що головний вплив – це страх влади перед власними злочинами. Сигнал чіткий: грошей не буде, поки ви не зупините атаку на НАБУ і САП. Без незалежної антикорупції жодної розмови про вступ до ЄС. Брюссель вимагає пояснень і не приймає брехні. Це більше не дрібні сигнали дипломатів, це політичний ляпас. Бо за що Європа має платити? За вашу жадібність, за схеми, за мародерство під прикриттям війни. Україна не приватна вотчина, і Європа більше не хоче фінансувати нову клептократію в золотих вишиванках. Вам не подобається контроль НАБУ? То може проблема не в НАБУ, а в вас. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, деяких менеджерів Зеленського, якщо НАБУ опублікує всі докази, чекає камера на двох. Так підставити президента і країну ще треба було вміти. Генерал СБУ Мельченко про це говорив наступне.
Після того, як буде проголосований законопроект і підписаний стане законом, який вніс президент, і керівнику прокурору САП повертаються всі його повноваження, для САПа, підкреслюю першу, для САПа і для НАБУ настає момент істини. І знаєте, в чому він заключається? Шановні українці, прослідкуйте, чи буде оголошена підозра Звернення до суду про взяття мір запобіжного заходу взяття під варту і чи буде внесено подання про екстрадицію Тімура Міндіча. Раз. Друге. Чи буде оголошена підозра? Чи буде обрана міра запобіжного заходу в Вищому антикорупційному суді утримання під вартою і клопотання про екстрадицію його брата Леоніда Міндіча? Третє. Чи хватить сил і мужності НАБУ і САП оголосити підозру, взяти в суді санкцію про утримання під вартою і звернутися з клопотанням про екстрадицію в країну, де знаходиться, відносно Сергія Шефіра? Четверте. Чи хватить мужності у НАБУ і САП оголосити підозру Боголюбову, обрати в антикорупційному суді запобіжний захід утримання під вартою і звернутися з клопотанням в країну, де він знаходиться, по останнім даним в Австрії, про його екстрадицію відносно Боголюбова? І наступне у даній ситуації. Це вже я звертаюся, бо це підслідність ДБР, але торкається це й Служби безпеки України і Генерального прокурора Руслана Кравченка. Оголосіть підозру Івану Баканову, в діях якого є ознаки злочину, <clears throat> неналежне виконання службових обов'язків під час воєнного стану, що призвело до людських жертв і тяжких наслідків. Це стаття у статуті, про дисциплінарний статут, за якого його звільнив сам Зеленський. Оголосіть йому підозру, оберіть міру запобіжного заходу тримання під вартою, от, і направте справу в суд.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.